Фу, в цьому відео хочу показати, як можна практично використовувати ями, якщо в тебе дійсно є натхнення, є цілі в житті, пов'язані з фізичною формою, хочеш турнік, бруси, розумію. Сам зараз з цим зіштовхнувся. Дорогий матеріал, треба копати, треба бетонувати, ну багато процесів. От, а я в процесі копання ями, каналізаційної ями насправді, зрозумів, що просто в якийсь момент глибина стала ось така. Глибина стала 2 метри, там дощечки для ніг, я ставлю туди ноги, роззуваюся. І зробив таку штуку, вона, звісно, поки що не супер-пупер, трошечки гуляє, але я думаю, що стягнути хомутиками, да, зафіксувати цю трубу, це двохметрова труба, моя майбутня поперечина, яка буде стояти вже в стандартному звичайному турніку. Поки що ця яма не задіяна, поки що турнік ми не зварили, поперечина є вільна, я вирішив зробити собі турнік і, звісно, можна підтягуватися і при меншій глибині, піджимати ноги, але хочеться естетики, хочеться свій улюблений рух виходи на дві робити. І це вперше в моєму житті такий досвід виходи з ями. Дуже, дуже класно, мені подобається.